Вітаю вас! Сьогодні ділюсь своєю розпаковкою посилки замовлень моїх клієнтів. Отримала сьогодні посилочку та ділюсь з вами. Неймовірна, неймовірна новинка березня. Чудова така фантастична новинка. Це набір Signature від Фармасі. Замовила клієнтка, в мене вже цей набір. В нього входить аромат, свічка парфумована та лосьйон для тіла. Дівчата, це щось неймовірне. По-перше, пакування таке стильне, таке вишукане, просто розкішне, розкішне. Аромат 50 мл, парфумований лосьйон для тіла стійкий, з стійким ароматом, він доповнить парфум 100 мл. Та аромасвічка. Це новинка в нашому каталозі, така довгоочікувана, 180 грамів в ній. Вона має стійкий аромат, довготривале горіння та натуральний склад. Ось, парфум має в своєму складі абсолют турецької троянди. Це просто розкіш, розкіш для жінки. Ось, верхні нотки в цьому парфумі ще чорна смородина, рожевий перець, груша та грейпфрут. Ноти серця розкриються в цьому парфумі. Це, звичайно, турецька троянда абсолют, оріс, магнолія та геліотроп. І базові нотки в цьому чудовому, неймовірному ароматі мускус, амбра, кашмиран та ваніль. Він огорне своєю розкішшю та ніжністю вас цей аромат. Він такий позиціонується весняний аромат, свіжий і дуже привабливі квіткові ноти, ось, які доповнюються абсолютом турецької троянди. Ось, не можу розкрити, на жаль, бо це замовлення клієнтки, але ми в каталозі бачимо, який флакон такий чудовий, дуже гарно, стильно це виглядає, і свічка така в гарному пакуванні, ось дуже лаконічно, розкішно, просто розкішно виглядає. І скористайтеся цією нагодою неймовірною. Набір за 999 гривень, ось, і можна зекономити 598 гривень. І ми розуміємо, що в нас в подарунок ви отримуєте лосьйон і свічку, тому що ціна тільки аромату 999 гривень. Ось, а парфумований лосьйон коштує 199 гривень і аромасвічка 399 гривень. Тобто ми розуміємо, що 600 гривень просто компанія нам дарує в подарунок до свята. Ви розумієте? Лише за 999 гривень оцей набір. Але якщо ви в березні місяці оформите свій електронний кабінет в компанії Фармасі, і ще один подарунок нам зробила компанія, ви отримаєте іще від цієї ціни мінус 30% знижки. Розумієте, як це чудово? Так що, хто бажає, створіть свій електронний кабінет та отримайте ось цей чудовий набір зі знижкою іще мінус 30%. Це неймовірна можливість лише у березні. Лише у березні, дівчата, скористуйтесь. Я буду рада вас вести в компанії Фармасі. Нижче під цим відео ви знайдете посилання. Переходьте і реєструйтесь. Форма зовсім не складна. Ось, і у вас буде свій електронний кабінетик, і ви зможете придбати продукцію навіть від одної позиції уже з VIP-скидкою мінус 30%. Так що ось такий чудовий, чудовий просто набір. Такий розкішний, розкішний. Побалуйте себе, побалуйте цієї весни, огорніть цим неймовірним ароматом турецької троянди, ванілі, мускусу, амбри, магнолії, чорної смородини, геліотропу. Ось, просто фантастично, фантастично. Зверніть увагу на цей набір. Він розкішний, розкішний.
Далі в замовленні ось такий наш ще один бестселер компанії Farmasi. Це наш підводка Фломастер 01 тон. Він має чорний колір, запаяний приходить. Ось, надовго його вистачає, цього фломастеру чорного. І саме, що головне, в нього дуже зручний аплікатор, дуже швидко і чітко ви наносите лінію, ось, малюєте стрілочки. Підвищений має рівень стійкості і забезпечує якісне нанесення та довготривалий ефект. Дуже добре тримається на очах, не розмазується, чітка лінія і ваші стрілочки бездоганні, ваш мейкап бездоганний. Так що щиро рекомендую вам, зверніть увагу на ці лайнери в каталозі. Ціна його, цього фломастера, 299 гривень в каталозі. Ось так виглядає пензлик, такий тоненький аплікатор, дуже чудово промалює стрілочку, а головне, що стійкість на весь день, на весь день, дівчата. І є ще він в блакитному та темно-синьому кольорі, так що обирайте свій улюблений і насолоджуйтесь своїм бездоганним мейкапом весь день. Ось такі чудові, чудові лайнери є в нашому арсеналі продукції Фармасі. Далі в замовленні клієнтка замовила, є у нас ось такий чудовий спрей з лавандою доктора Джевджета Туни, 50 мл. Ось ароматерапевтичний ефект. Дивіться, яке пакування дуже лаконічно та стильно виглядає. Зараз покажу вам, як виглядає упаковочка. Скляна бутилочка. Чудово поставити на туалетний столик, сріблястий ковпачок, 50 мл. Це спрей для сну і не тільки. Чисті ефірні олії в складі має і подарує спокійний сон. Унікальна суміш в складі олій лаванди, меліси, ромашки та герані. І подарує такий приємний аромат дуже і сприятиме легкому засинанню. І створить заспокійливу таку атмосферну гарну в кімнаті. Ось, перед сном нанести цей спрей Невелику кількість на подушку, ось, можна наносити на постільну білизну також, можна наносити навіть на штори, ось, або можна навіть використовувати для приємного аромату речей ваших невелику кількість на полички в шафі. Ось такий чудовий в нас є лавандовий спрей, так що не забувайте про цю позицію в каталозі. Ось дуже таке стильне, лаконічне пакування. Так що можна також на подарунок придбати. Дуже така чудова річ. Тим паче зараз ось він знадобиться. Ось. Так що рекомендую, звертайте увагу, ціна цього спрею для сну в каталозі 199 гривень. Ось 50 мл, його вистачить дуже надовго. І зверніть увагу, кількість цього товару обмежена, але він дуже гарний ефект дає і аромат приємний і для сну, і не тільки використовувати. Так що звертайте увагу. Далі в замовленні клієнтка замовила наші чудові вітаміни, серія NutriPlus, вітамін В12 в спреї і вітамін D3 в спреї по 20 мл. Вітамін В12 – це дієтична добавочка для підтримки функціонування нашого опорно-рухового апарату. І він зміцнює імунітет, поповнює дефіцит вітамінів і мінералів. Зручно дуже його дозувати завдяки розпилювальній головці. Зараз покажу вам пакування. Скляна бутилочка, да? І ось такий пульверизатор. Ми вставляємо його в бутилочку і розпилюємо. Дуже зручно, дуже зручно. Ось, і економічно, його надовго вистачить. Ось, прошу вибачення, трішки, да. І для отримання необхідної добової норми, ось, і повноцінного функціонування організму. Ці вітаміни, ось, і В12 вітамін, ціанокобаламін, це водорозчинний вітамін, і він підтримує також нервову систему, засвоєння жирів та білків і у процесі обміну речовин.
Участвує. Ось. Вітамін D3 зміцнює також імунну систему, кістки, м'язи, сприяє засвоєнню кальцію та фосфору і укріплює наші кісточки. Вітамін D3, ось, це профілактика 195 захворювань, і в нашому організмі рецепторів 2000 з лишнім рецепторів до вітаміну D3, а це гормон, ось, і він потрібен нам. По аналізу крові 25OH визначаємо свій рівень і приймаємо два пшики. Це буде профілактична доза 2000 одиниць, і можна приймати його круглий рік, тому що це профілактика. А вже після визначення по аналізу крові, якщо ви в жорсткому дефіциті, тоді консультуєте з лікарем і по дозі додаєте, скільки вам необхідно. Дієва формула ергокальциферол, бистро всмоктується в слизову ротової порожнини, аромат легкий лимону має, ось, і дуже надовго вистачає, десь як мінімум 2-3 місяці. Ось, в залежності, скільки ви будете його приймати, чи 1000, чи 2000, в залежності від цього варіюється, наскільки вам його вистачить. І також B12 теж десь до 3 місяців, а там уже в залежності від кількості, котра вам потрібна. Ось. B12 дорослим рекомендовано вживати два розпилення один раз на добу безпосередньо до ротової порожнини. Два розпилення – це 0,4 мл. Приймати тільки під час їжі і не перевищувати рекомендовану дозу. Також підходить для веганів. Для веганів чудово. Ось. І вітамін D3 також приймаємо в першій половині дня під час їжі обов'язково. Одне розпилення вітаміні D3 складає 0,2 мл, це 1000 одиниць. Ось, і також не перевищувати дозу. І виготовлений вітамін D3 із соняшникової олії, тому підходить для веганів. Ось такі в нашому арсеналі вітаміни чудові, сертифікація Халяль, GMP, AGA, FDA, дуже якісна сировина, ось чудова, перевірена, ось серія NutriPlus від Фармасі. Так що подбайте про себе та про свою родину. І також замовлення іще <clears throat> таке є в моїй розпаковці. Це бестселери нашої компанії. Ось Ось такий набір. Очищуючий порошок і засіб від жиру та нагару. Це серія Smart Life, виробляється в Україні для бренду Farmasi. Чудові продукти, дієві, швидко діють. Ось. Дійсно, швидко дуже облегшують життя господинь, і ви витрачаєте менше часу на кухні, і не тільки на кухні. Набір коштує 199 гривень, можна зекономити. Ось ці чудові засоби, котрі входять в цей набір. По-перше, від накипу і жиру ви наносите на поверхню, на розігріту або решітки, або плита, весь оцей нагар. Ось, залишаєте на 15 хвилин і потім просто змиваєте. Дівчата, просто змиваєте. І ви побачите просто неймовірний ефект. Можна використовувати на алюмінієвих поверхнях та... Ой, на алюмінієвих не можна, і на мармурі не можна. Ось, а на застарілих жирових стійких таких, на чавунних сковорідках, ось, на решітках від нагару, на плиті газовій решітки від нагару цього жирного, ось, пригорілого, на кастрюлях, ось, можна використовувати неймовірно. І в комплекті до нього вже є пульверизатор, тобто вже компанія потурбувалася про це, і чистящий порошок, котрий не травмує поверхні. Ось, і в ванній, і на кухні. 99,9% сировини природного походження, не пошкоджує і не містить, головне, що небезпечних речовин для нас та довкілля, і для тварин, і швидко діє. За 10 хвилин антибактеріальний ефект. Ось, індикатор нанесення має, не пошкоджує, не містить хлору та алергенів. Ось, і чудово, чудово дуже працює. Так що зверніть увагу на цей набір в березні 199 гривень. Ось. Далі, новиночка також нашого каталогу. Чудовий, неймовірний спрей від плям. Ось він в каталозі для видалення плям.
99 гривень коштує. Чудово працює для обробки комірців і манжетів від засалених таких місць. Ось, чудово працює, різні плями прибирає і жиру, і тонального крему, різного походження, і на текстилі, і на одязі, і можна використовувати і на взутті такий лайфхак, складні плями він добре справляється, не відбілює і не псує, головне, що структуру тканини. І, значить, проникає у волокна і ефективно видаляє всі сліди бруду. І головне, що зберігається колір, ось, підходить для речей будь-якого кольору, також для білих речей особливо, да, комірці, манжетки, і залишається одяг яскравим, ось, і справляється дуже гарно. Такий універсальний засіб, ви наносите за потребою або на 10 хвилин, щоб максимально такий, да, він спрацював дуже гарно, а від 5 до 15 хвилин. Ось, вистачить його надовго, 150 мл його. Чудовий, чудовий спрей. Ось, я також таким користуюсь, 99 гривень, так що зверніть увагу на цю неймовірну новинку каталогу нашого. І ще в арсеналі у нас чудова новинка, бестселер наш. Ось, це безфосфатний пральний порошок. Також серія Smart Life для бренду Farmasi, також виробляється в Україні. Підтримуємо українського виробника. Безфосфатний, призначений для прання всіх видів тканин, всіх типів. Ось, не пошкоджує, головне, що волокна тканини, як для прання в машинах, так і для ручного прання. Видаляє гарно неприємні запахи, відновлює свіжість кольору. В упаковці йде 500 грамів, все розписано, дозування. Якщо брудні речі, на 5 кілограмів в машинку 90-120 грамів. Якщо дуже забруднені, то 150-180 грамів. А для ручного прання, якщо брудні речі, 30-60 грамів, і якщо дуже-дуже брудне, то 90-120 грамів. Ось, так що ось такий тут упаковочка за В поліетилені, щоб не розсипалось, да? Бумажна упаковка, є зіп-замок зручний після відкриття, да? І всередині є мірна ложечка, щоб ви могли дозувати порошочок. Ось, гарно тоді вона щільно закривається, і всередині плівочка, тобто збережеться порошочок, не набереться вологи в нього. Ось, і зіп гарно закриє порошок, і він не буде розсипатися. І мірною ложечкою зручно користуватися, вже вона там є. Ось такий бестселер. Бестселер в компанії Фармасі. Наш чудовий безфосфатний порошочок. Так що звертайте увагу на ці чудові наші продукти в каталозі. Ось. І ще в замовленні моєму така акція у нас вихідного дня проходила. Можна придбати було аромати, познайомитись з ароматами від компанії Фармасі лише за 29 гривень, 10 чудових наших ароматів. Тут в складі і чоловічі, і жіночі. Я вважаю, що це дуже неймовірна така пропозиція. Лише за 29 гривень. Ось, ви можете познайомитись з ароматами. Взагалі, пробничок такого аромату, ось, якщо ви консультант, він коштує один тільки 20 гривень. А тут 10 пробників ароматів і чоловічі, і жіночі лише за 29 гривень, якщо ви придбаєте замовлення по каталогу на 25 балів, і ви можете придбати ці пробнички і познайомитись з ароматами компанії. Так що ще раз наголошую, скористайтесь нагодою такою чудовою. Тільки в березні створіть свій електронний кабінетик, і це буде ваш магазин, в котрий ви будете з задоволенням ходити, але не витрачати час на дорогу. І цей магазинчик буде у вас у вашому телефоні або на комп'ютері. Ви з дому зробите замовлення зручно для вас у зручний час, отримаєте знижку мінус 30%, і це тільки в березні, ось, тому що зазвичай мінус 25%. І будете замовляти собі продукти компанії Фармасі з такою чудовою знижкою. Скористайтесь цією нагодою. Неймовірна нагода лише в березні. Так що переходьте, нижче буде посилання Для дисконтної знижечки. Буду дуже рада, буду вас вести в компанії Фармасі, допомагати вам з підбором, вибором, консультацією. Ось. Компанія любить своїх консультантів та клієнтів, балує нас кожного місяця, і вже в першому замовленні ви отримаєте не один, а декілька подарунків, помимо знижки мінус 30%, ви отримаєте іще подарунки. Ось, і навіть приоткрию вам таку завісу. Якщо ви створите свій електронний кабінет, у вас на вибір ось ці парфуми, чи такий жіночий, чи чоловічий, ось, лише за 50 гривень, дівчата, лише за 50 гривень. Ось, на вибір. Так що скористайтеся. Ось. І ще там одна позиція в подарунок також на вибір. Ось. Так що переходьте за посиланням. Я думаю, що це чудова, чудова пропозиція. І ще ви в цьому ж замовленні зможете скористатися із мінус 77% знижки придбати собі неймовірні продукти по низьким цінам. Так що щиро рекомендую вам цього березня скористатись цією нагодою чудовою. Ось. Щиро, щиро вам рекомендую. Отаке було моє замовлення моїх клієнтів. Дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Дуже дякую новим підписникам, котрі підписуються на канал. Дякую за ваші пальчики вгору. Для мене це дуже важливо. Ось, сподіваюся, що інформація для вас корисна. Ось, я допомагаю вам з вибором продукції компанії Фармасі. Бережіть себе, весняного настрою, не зважаючи ні на що. Балуйте себе, радуйте себе, підтримуйте себе, бережіть себе. До зустрічі!